Зараз ти спілкуєшся з батьками?
Я не спілкуюся з людиною, яка дала мені життя. У мене був період, коли я хотіла з нею спілкуватися. Я не знаю, як людина може подзвонити тобі в двадцять п'ять років і сказати: мені тут сусіди сказали, у тебе день рождения. У мене по сьогоднішній день стоїть оцей ступор. Я хотіла з цією людиною мати якісь між мамою і дитиною відносини. І коли я йшла на шоу, я реально йшла на шоу, щоб показати, що я інша, що це ви мене такою зробили. Кожна собака тикала, що о, це з дитячого дому, то ви мене такою зробили, я мусила вас бити, я би не била би просто так дітей, людей і так далі. Тобто, якби мене не ображали. І, на жаль, коли я з Тетяною, і коли я йшла, в принципі, на шоу, я думала, що я знаю, что я смогу ей говорить «мама». Но я не могу до сих пор, мне уже тридцать один год. Для меня это самая больная тема.
Ну все, не плач.
Що далі?